Вітаю, друзі! Зараз я вам наведу конкретний приклад, який яскраво демонструє всю гнилість системи державного управління. Йдеться про маленьке державне підприємство «Центренерго», на якому купка злочинців розкрадає мільярди наших народних грошей. Солдатські комітети, це ветеранська організація, вже більше двох років спостерігає за діяльністю цього підприємства, яке насправді є корупційною клоакою. Зараз там відкрито орудує організоване злочинне угрупування, до якого входить генеральний директор Довгаль і члени дирекції Литвинов, Рейман і Кураков. Насправді не генеральний директор є ватажком цього угрупування. Смотрящим за Центренерго є член дирекції Кураков. За період трохи більше року це угрупування призвело до збитків державного підприємства у сумі на тринадцять мільярдів гривень. З цих тринадцяти мільярдів, сім мільярдів – це фізичні конкретні гроші, які були покладені в кишені злочинців. Уявіть розмах по всій країні, якщо тільки тут крадуть в таких обсягах. <clears throat> Але ж мені цікаво в цій історії реакція держави на ці події. В поганому Радянському Союзі за такі речі вже би розстріляли і конфіскували все майно у всіх родичів цих злочинців. У нас же якось все проходить по-іншому. І тепер давайте розберемось, чому і хто за цим іншим стоїть. Центренерго підпорядковано конкретно фонду держмайна, яке призначає наглядову раду. Завдання наглядової ради полягає в тому, щоб спостерігати за додержанням законності на цьому підприємстві, а також контролювати фінансово-господарську діяльність. Підкреслюю, фінансово-господарську діяльність. Фонд держмайна співпрацює з Кабінетом міністрів, який в свою чергу підпорядкований не конституційному органу у вигляді Офісу президента. Тобто, насправді у нас прем'єром-міністра на сьогодні є Єрмак. І ви зараз побачите цей ланцюжок, який веде від Офісу президента до маленького державного підприємства «Центренерго», на якому крадуть мільярди гривень. Грошей, які ми з вами заробили і передали в бюджет у вигляді наших податків.
Нещодавно Державне аудиторське управління провело ревізію на цьому підприємстві, в якому зафіксувало оці суми. І єдине, що повинен зробити голова наглядової ради Центренерго Буцько, це згідно з актом ревізії направити заяву до НАБУ. Але ж цього зроблено не було. Більш того, цей акт якийсь час взагалі ховався. І лише після того, як громадськість в особі ветеранів, тобто нашої організації, солдатські комітети, оприлюднили цей факт, розпочався якийсь двіж, тобто імітація яких-то дій, яких зараз ми побачимо. Справа дійшла, бо це скандал, до Офісу президента. Там є такий заступник Єрмака Шурма, який відповідає в тому числі і за роботу Центренерго, енергетичної сфери держави. Яка реакція Шурми, людини, яка сидить поряд, поряд з Єрмаком, і, я розумію, обговорює це питання? Він якось робко пропонує вирішити і якось домовитись по цьому питанню з Кураковим, смотрящим Центренерго. Ви уявляєте, що відбувається в країні? Нема закону, нема правди, нема справедливості, є паскуда Кураков, який краде мільярди, а державна реакція на це – підіть з ним домовтесь якось. Особисто я написав листа до президента Зеленського, звернувся до нього, вказавши на всі ці злочини, які зараз відбуваються в умовах війни. До речі, там же не тільки крадуть, там зраджують Україну. Вуглегірська ТЕЦ була просто передана вагнерівцям в робочому стані зі всією технікою, зі всією документацією. І це знову по наказу цього злочинного угрупування. І що ви думаєте? Я від Зеленського навіть і відповіді не отримав. Більш того, я направив листа до фонду держмайна, тоді ще була Батова. Відповіді нема. Тепер змінився очільник цього органу. Всі кажуть, що він дуже чесний, що він навіть креатура Америки, і він буде зараз там відстоювати правду, наводити порядок. Нічого подобного. Відповіді нема. Тоді я звернувся до кожного члена наглядової ради, сподіваючись, що в них там заговорить совість. Щоб кожен надав мені відповідь, чому вони нічого там не роблять, коли на їх очах розкрадається держава. Мені відповів Буцько, голова наглядової ради. І знову відписка, яку підписали члени наглядової ради. Ні, вибачаюсь, один не підписав, у одного виявилась совість. Це, якщо я не помиляюсь, Валерій Безлєпкін. І я сподіваюся, що він мені все ж таки відповість і надасть об'єктивну інформацію, що там взагалі відбувається всередині. Тепер як працює ця схема?
Я сказав про Офіс президента, про фонд держмайна. Але ж в цій схемі є ще і Державне аудиторське управління, яким керує Пліс. Схема дуже проста. Приїхали ревізори, нарахували тринадцять мільярдів збитків, і сім, і в тому числі сім вкрадених мільярдів. І замість того, щоб одразу вже цей акт направити в правоохоронні органи, вони, ви зараз не повірите, виписують Центренерго оцьому злочинному угрупуванні, цій клоакі корупційній, припис. Тобто діють на рівні санепідемстанції, яка прийшла на підприємство харчування якогось і не побачила хлорного раствору, і воно виписує припис, припис і дає термін на усунення проблеми. Те ж саме робить аудиторська компанія, вибачаюсь, управління, державне управління. Воно виписує припис на Центренерго, ставить термін там десь три тижні і каже, будь ласка, усуньте цю проблему. Як усунути тринадцять мільярдів збитків державі? Вони що, з кишень достануть, достануть ці гроші і положать в касу? Так вони вже роздані ці гроші в якості відкатів, отримання прибутків незаконних. То що відбувається? Я вам зараз поясню, що відбувається. Таким чином, Пліс, керівник цього управління аудиторського, державного, подає знак злочинному угрупуванню, що альо, гараж, ми знаємо, що ви вкрали тринадцять мільярдів. Ми знаємо, що ви опустили державу на тринадцять мільярдів. Але ж я вам виписую припис, ціну питання ви знаєте, тому чекаю вас на пропозиції, з вашими пропозиціями. І це працює. Центренерго почула ревізорів. Саме тому я пояснюю таку поведінку і Офісу президента в особі заступника Єрмака Шурми, і голови наглядової ради Центренерго, яке сміється над ветеранами і громадськістю і відписує якісь недолуглі відписки. Тому що вони знають, що у них є гроші на той квіток, який їм подарить безкарність. От що відбувається. Тобто ланцюжок дуже простий. І в ньому всі. Всі ті, хто представляє систему державного управління України, яке прогнило наскрізь. І це відбувається завдяки політичній системі, яку нам нав'язали олігархи. Тому що на посади призначаються люди не за фахом, не за наявністю совісті, порядочності, патріотизму, а тільки по квотах. Квотах, які належать фінансово-кримінальним угрупуванням, яких обслуговують фракції в парламенті і міністри в Кабінеті міністрів. Українці, якщо після цього у вас не зводить скули від бажання навести в цій країні порядок, Ну, тоді продовжуйте жити з вірою в те, що держава за вас подбає. Хоча насправді я вважаю, що нам вже пора просинатися. На цьому все. До побачення.